У малій залі нагородили переможців конкурсу проєктів учнівського та студентського самоврядування. Його організатором став відділ молоді та спорту міської ради.
Відділ дуже активно прийняв участь для того, щоб співпрацювати з нашою молоддю Олександрії, для того, щоб вас підтримувати, підтримувати ваші ідеї, втілювати ваші ідеї в життя. Ну і по можливості для того, щоб ви знаходили цікаві моменти, цікаві ідеї, цікаві роботи в Олександрії, по можливості залишались в Олександрії, і щоб наше місто стало молодіжним і продвинутим, європейським.
Серед майже десятка поданих проєктів переможцем визначили 4. Олександрійський фаховий політехнічний коледж свій проєкт спрямував на проведення активних перерв та популяризацію здорового способу життя, а ліцей номер 10 запропонував простір коворкінг.
Створити простір коворкінг, де підлітки, дорослі люди, можливо, і похилого віку люди зможуть займатися чимось своїм, відволікатися від всіх подій, які з нами трапляються на протязі вже майже 2 років. Тому ми хочемо реалізувати цей проєкт, щоб люди відволікались від тривожності, від вигорань та всіх інших проблем, які надходять до нас разом із війною.
Мілана Шаповал та Марія Різак у своєму проєкті пропонують берегти довкілля та проводити просвітницьку роботу з питань екології. Учні гімназії імені Тараса Шевченка вирішили подбати про безпритульних чотирилапих друзів.
Наш проект «На захисті маленьких сердець» відповідає за допомогу захист безпритульним тваринам. Ми організовуємо збір корму, води, так як у багатьох притулках Олександрії просто цього бракує. Цей проект наразі є активним і багато дітей беруть активну участь у допомозі цим безпритульним тваринам. Проект працює, багато кого ми заохотили і є, звісно, що діти, які вже навіть беруть тварин з цього притулку.
На втілення своїх робіт переможці конкурсу молодіжних проєктів отримали грошові винагороди у сумі від 3800 до 5000 гривень.